Вітаю! В цьому відео розглянемо розв'язування задач за рівняннями хімічних реакцій. Задача наступна. Обчислити масу осаду, що утвориться при взаємодії достатньої кількості купром два нітрату з натрій гідроксидом масою двісті шістдесят грам. Щоб розв'язати задачу, нам потрібно пам'ятати про правильне її оформлення. Для цього ми записуємо дано, знайти розв'язання і відповідь. Що ж дається в нашій задачі? Зверніть, будь ласка, увагу. В цій задачі у нас є число двісті шістдесят грам, що стосується речовини натрій гідроксиду. Тобто маса натрій О H ми записуємо дорівнює двісті шістдесят грам. Запитується, або що нам потрібно обчислити, треба обчислити масу осаду. Якщо ви зразу можете написати формулу речовини, яка буде осадом в даній реакції, ви можете це зробити. Я спрощу собі трошечки завдання, напишу просто маса осаду, а потім, коли напишу рівняння реакції, то там уже подивимося, який із продуктів реакції буде нерозчинним у воді. Ось він і буде утворювати такий осад, він буде називатися осадом, і масу цієї речовини будемо шукати. Записуємо слово розв'язання. Я пропоную наступний метод розв'язування таких задач. Перше, ми переведемо відому нам величину в даній задачі масу в кількість речовини. І пропорцію будемо складати саме у величинах кількість речовини, тобто в молях. А потім будемо переводити отриману кількість моль в ту величину, яка нам потрібна. І так, перша дія. Переведемо масу в кількість речовини. Для цього нам потрібно масу розділити на молярну масу. Обчислимо молярну масу натрій гідроксиду. Вона буде дорівнювати сорок грам на моль. Тепер обчислюємо кількість натрій гідроксиду. N натрій О H буде дорівнювати. Для того, щоб обчислити цю величину, нам потрібно двісті шістдесят грам, величина, яка дається в задачі, розділити на молярну масу сорок грам на моль. Це число буде шість цілих п'ять десятих моль. Якщо у нас буде таке число, яке має і соті, і тисячні, і десятитисячні, то в таких задачах ми маємо округлювати всі величини до сотих.
Тобто масу вже ми не використовуємо, ми її перевели в шість цілих п'ять десятих моль. І саме цю величину будемо брати для наших подальших розрахунків. Друга дія в нашій задачі – ми будемо складати рівняння відповідної реакції. Подивимось на умову нашої задачі, яку реакцію маємо скласти, між якими речовинами. Взаємодія купрум два нітрату з натрій гідроксидом. Відповідно, записуємо купрум два нітрат, купрум ен о три двічі і натрій гідроксид, формула його натрій О H. Реакція буде відноситися до реакцій обміну. Крайні частинки купрум і гідроксильна група з'єднуються між собою, утворюють купрум О H двічі, а ті, що всередині частинки, відповідно, натрій і група ен о три нітрат, будуть теж з'єднуватися між собою, при цьому натрій буде ставитися на перше місце, а нітрат ен о три група на друге місце. Обидві частинки одновалентні, тому формула натрій ен о три. Пам'ятайте про те, що всі реакції маємо урівняти. Ставимо коефіцієнти два перед натрій гідроксидом і натрій нітратом відповідно. Нам потрібно далі підкреслити речовини, які будуть брати участь в нашій задачі. Це натрій гідроксид, його підкреслюємо, і друга речовина – осад. Який же з продуктів реакції буде утворювати осад? Для того, щоб це з'ясувати, нам потрібна таблиця розчинності. Знайдемо в таблиці розчинності продукти нашої реакції. Купрум гідроксид, купрум і група О H. На перетині стоїть літера Н, нерозчинна речовина. Нерозчинний у воді продукт реакції і буде утворювати осад. Але перевіримо і іншу речовину на розчинність – натрій нітрат. На перетині частинок натрій групи ен о три бачимо літеру Р. Натрій нітрат розчинна у воді сіль, тому осад ця речовина давати не буде, утворювати осад вона не буде. Укажемо в нашому рівнянні реакції, яка речовина є осадом, тобто після формули купрум О H двічі поставимо стрілочку вниз, показуємо, що це і є осад. Тобто в нашій задачі беруть участь натрій гідроксид і купрум два гідроксид. З'ясуємо мольне співвідношення цих речовин за рівнянням реакції. Мольне співвідношення показують коефіцієнти, що стоять перед формулами цих речовин. Перед формулою натрій гідроксиду стоїть коефіцієнт два. Це означає два моль натрій гідроксиду. Перед купрум гідроксидом одиничка, один моль купрум два гідроксиду.
Щоб скласти пропорцію, ми над рівнянням реакції, тобто над формулами цих речовин натрій O H і купрум H двічі, підпишемо нашу задачу. За нашою задачею нам дається шість цілих п'ять десятих моль натрій гідроксиду, тому над натрій O H ми підписуємо шість цілих п'ять десятих моль. А ось скільки, яка кількість купрум гідроксиду, нам невідомо, х моль. Всі чотири члени пропорції нам відомі. Перша частинка шість з половиною моль відноситься до двох моль, як і другі е, наступні члени х відноситься до одного моль. Звідси, з цієї пропорції, обчислюємо, чому дорівнює х. Для того, для цього шість цілих п'ять десятих множимо на один і ділимо на два. Отримаємо три цілих двадцять п'ять сотих моль. Округлюємо до сотих. Це фактично ми знайшли кількість речовини купрум два гідроксиду, купрум H двічі, три цілих двадцять п'ять сотих моль. Фактично в молях відповідь ми отримали, але нас питають не про молі. В задачі нас запитують масу. Тобто нам потрібно виконати третю дію – перевести кількість речовини в масу. Для цього нам потрібно молярну масу цієї речовини помножити на кількість речовини. Кількість речовини, ще раз нагадую, три цілих двадцять п'ять сотих моль, а от молярну масу шукаємо відповідним чином і отримаємо дев'яносто вісім грам на моль. Все, що нам потрібно для обчислення маси, у нас є, обчислюємо. Маса купрум гідроксиду буде дорівнювати дев'яносто вісім грам на моль помножити на три цілих двадцять п'ять сотих моль, і це буде триста вісімнадцять цілих п'ять десятих грам. Нам залишається записати відповідь в нашій задачі. Відповідь. Яку величину ми шукали? Масу, якої речовини купрум O H двічі, купрум два гідроксида. І що у нас вийшло? триста вісімнадцять цілих п'ять десятих грам. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю успіху у вивченні хімії.